Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаї пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає?
Ні, не кожна, он не бачиш, що там біля хати скаче швидко сивенька пташина, ще зосталась маленька пташина.
Чом же вона не втіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мо їм про зиму байдуже, бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживу шукати.
Нащо співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташину серденько, жде, що знову прилине весна.